Без парт і дошки, проте з барвистими контейнерами, іграми і сміхом. На екоуроці другокласники початкової школи номер один Ужгорода вчаться сортувати сміття, куди покласти пластик, папір, скло чи батарейки.
Дітки, підскажіть, будь ласка, скляна банка може перероблятися багато разів?
Да.
Правильно.
А ви сортуєте вдома сміття?
Я викидаю е, таке е, бумага, таке, а бутилки е, я пластмасові і стекляні ми а, на коробку просто ложимо зверху пакету. Я просто викидаю, у нас такий невеличкий смітник є, ми туди викидаємо, коли він вже наповнився, ми виходимо на двір, і там є е, смітники, туди ми викидаємо сміття, але їх не сортують чомусь.
Щоб не загрожувати тваринам, природі і всяким рослинам, які є у природі.
Усе тут у ігровій формі, відповідно до віку малечі, тому й ефективно. А потім діти із задоволенням пояснюють батькам вдома, як правильно сортувати.
Картон і е, пластикові е, пляшки ми сортуємо і потім йдемо, викидаємо. Їй це, як, скажімо так, як гра більше. Вона ще, може, не до кінця розуміє, для чого це, але в ігровій формі, я думаю, з часом це все переросте просто як в стиль життя. Це потрібно, тому що це закладається в дитинстві для дітей, що потрібно сортувати сміття. І вони вже в майбутньому будуть не викидати все підряд, а вони будуть чітко розуміти, що куди потрібно викидати і що можна з цього зробити. Тобто на майбутнє це дуже класно. Я вважаю, що це дуже крута ініціатива.
Екоуроки у «Еколенді» – ініціатива АВЕ-Ужгород. Компанія вже кілька років облаштовує екоострівці та проводить акції для малечі. Адже переконані, чим раніше діти зрозуміють, як правильно поводитися з відходами, тим чистішим буде місто завтра, а у природи буде шанс.
У нас є розроблена програма навчальна, яка розрахована на сорок п'ять хвилин, де е, дітки п'ятнадцять хвилин послухають спочатку в такій дитячій ігровій формі лекції. Далі вони спробують самостійно посортувати. Е, звісно, діткам більше подобається друга частина, де вони можуть бігати, шукати, е, відходи по території еколенду нашого. Вони зможуть на швидкість попресувати пет-пляшку. І насправді, ну, ми популяризуємо сортування.
У середньому раз на тиждень проводять такі заняття на замовлення освітніх закладів. Хоча, кажуть, можуть і частіше, аби були більш активні садочки і школи. Записатися на безкоштовний екоурок можна на сайті компанії. У планах облаштувати ще один інтерактивний простір для старших дітей, аби зацікавити і їх дбати про чистоту. Адже лише так місто може залишитися чистим і для наступних поколінь.